Вчора на комітеті ми розглядали питання продажу військової техніки, боєприпасів, зброї міністрами, скажімо так, до Майдану, до майданівськими міністрами. І, на жаль, ситуація дуже сумна в цьому плані, тому що розпродавалося все, все, що було в цій країні, все, що нам залишилось фактично без Радянського Союзу, просто розпродавалося. Що особливо, знов-таки, вразило, це діяльність одного з цих міністрів, першого міністра після Майдану Анатолія Гриценка, який був міністром як в уряді Тимошенко, так і в уряді Єханурова і Януковича. Тому що за його, за, за той час, коли він очолював міністерство, було продано більше зброї, ніж всіх його наступників разом узятих. І ця людина, яка зараз робить собі піар на військовій риториці, яка зробила собі великий рейтинг на військовій риториці, він зараз називається в опитуваннях одним з претендентів на президента навіть України. Якраз от на цій риториці, на військовій риториці, це людина, яка найбільше нанесла шкода українській армії, нашій обороноздатності сьогодні. Я повторю, сьогодні, тому що сьогодні нам не вистачає цієї зброї, яку він продав. Я говорю, наприклад, про сьогоднішню війну. Нам надзвичайно не вистачає мінометів. Ми навіть почали виробництво а, мінометів в Україні, хоча до цього його не існувало. Але в нас були великі запаси після Радянського Союзу, які були продані Гриценком. І зараз у нас у військах надзвичайно мало мінометів. І фактично ситуація така, що ми навіть програємо психологічну війну. Тому тут питання, звичайно, надзвичайно велике, питання відповідальності. Але так само це питання, скажімо, ці прогалини нарешті заповнити. Нам надзвичайно потрібно виробництво зброї, яке зараз гальмується, тому що немає фінансування. Зараз взагалі зупинено фінансування не тільки, до речі, виробництва, а також ремонту зброї, тому що склався дефіцит в три і шість мільярди для Міністерства оборони через те, що ці кошти планувалося взяти з арештованих коштів режиму Януковича, які повинні були бути направлені в держбюджет. Однак це питання гальмується з початку цього року, і відповідно в нас просто зупинилося що модернізація, що ремонт. І зауважте, цю зупинку організовує той же самий Анатолій Гриценко, тому що зараз він організував громадські організації, які півроку знищують, дискредитують той законопроект, який повинні кошти Януковича направити в державний бюджет. І тобто цей цинізм української політики на шкоду держави, ну, просто вражає.